Ну а поки війна триває, тривають і перемовини. У Стамбулі сьогодні відбувся черговий раунд технічних консультацій між американцями та росіянами. На черзі перемовини з українськими урядовцями, але теж поки не на вищому рівні, технічні. Більше дізнаємося від Дмитра Анопченка, нашого спеціального кореспондента у Вашингтоні. Дмитре, вітаю. Будь ласка, тобі слово.
Ну, насправді ми багато чуємо слово перемовини, переговори, хочеться результатів, результатів поки немає, і я поясню чому. Поки що все лише на попередньому, дійсно технічному рівні. Щодо Стамбула. Є формат між Вашингтоном і Москвою, він не стосується України, під час цих перемовин не говорять про Україну або про мирне врегулювання. Це те, що в Держдепі буквально годину тому видали заяву, назвали домовленості про те, щоб зняти взаємні подражники, тобто про формальне таке перезавантаження стосунків між Вашингтоном і Москвою, в яке зараз грається, яким зараз займається американська адміністрація. Тому і Стамбул, тому і переговорники, це російський посол у Вашингтоні Дарчієв та заступниця держсекретаря Соната Коуел. Другий раунд тривав більше 6 годин, відбувся цього разу в російському консульстві у Стамбулі. Втім, варто розуміти, це не про Україну, це, наприклад, не про чорноморський сегмент. Говорили, що я запитував, чому саме Коулер і які її повноваження. Пояснюють в дипломатичних джерелах, що обрали її для цих переговорів, тому що вона володіє вільно російською, ну і тому, що за Трампа більше 4 років вона працювала в американському посольстві в Москві за першого терміну Трампа з 18 по 21 рік. Вона була заступником політичного радника посольства. Це така позиція, коли, як розповідають дипломати, наприклад, коли американський посол в Москві їде на зустріч чи в Кремль, на закриту зустріч, чи в Міністерство закордонних справ, він ніколи не один, його завжди супроводжує або політичний радник, або його заступниця. Ну і Коул 4 роки виконувала ці функції, вона має величезні зв'язки в Росії, тобто саме тому їй це і доручили. Але знову ж таки маю підкреслити, побачив буквально щойно свіжі заяви із Москви, і з Вашингтона. Там коментують більше про те, що хочуть відновити роботу посольств, відновити двосторонні відносини. Знову ж таки використовується цей термін «зняти подражники», але не йдеться про Україну. І те, що я чую неофіційно, що Росія сформулювала для Вашингтона ось цю умову: якщо ми вже говоримо про мир, говоримо в іншому форматі, наприклад, у Саудівській Аравії, то давайте хоча б відновимо роботу посольств. Ну, з посольствами теж цікава історія. Ми ж пам'ятаємо, як за Байдена російських дипломатів тут у Вашингтоні висилали просто десятками, висилали через підозри щодо співпраці із спецслужбами, з Москви прилітали евакуаційні рейси. Ну, зараз намагаються це відіграти, зараз намагаються це повернути назад. Ось така ситуація. Тобто, коли ми чуємо Стамбул або коли ми чуємо прізвище Коулер, ми розуміємо, що це не про Україну, хоча переговори і ведуться. Щодо української тематики, теж кілька напрямків. По-перше, вже від завтра мають стартувати технічні консультації щодо угоди по Корисним копалинам. Знову ж таки, було багато галасу в пресі, хто прилітає. Можу підтвердити, що консультації технічні, що консультації навіть не на рівні міністрів, там будуть тільки заступники міністрів. Для того, щоб обговорити текст угоди, угода поки що сира. Ну, те, що знаємо з українських джерел, що консультації закриті, що підібрали команду, до якої, окрім юристів, увійдуть інвестиційні та фінансові консультанти, також представники чотирьох міністерств, зокрема Міністерства юстиції та Мінекономіки, але навіть самої Юлії Свириденко, про що вже були там заголовки, не буде. Зараз не той етап, зараз лише погоджують позиції. Ну і паралельно готується найголовніший, найважливіший для нас з вами саудівський трек, і це якраз вже про перемир'я. Поки що про перемир'я або часткове на Чорному морі, або про перемир'я на 30 днів, що лобіює команда Трампа. Ну і тут трішки прибуксовують події. По-перше, з дипломатичних джерел ще на минулому тижні говорили про можливість прямих переговорів між росіянами і американцями в Ер-Ріяді саме щодо перемир'я. Бачимо, що вже закінчується четвер, нічого не відбулось, тобто пригальмовує цей процес. Був прозорий натяк від президента буквально днями, коли він сказав, що на наступному тижні теж будуть прямі розмови американців з українцями. Ну, складно поки говорити, як це буде, в якому форматі. Можна, звісно, припустити, що готуємося до відновлення якогось діалогу у Саудівській Аравії, але в будь-якому разі враження поки що, що настільки різні позиції, настільки є прірва в позиціях і в тому, чого хочуть Київ, і Москва, ну і Вашингтон, що, скоріш за все, це не будуть переговори на рівні переговірників найвищого рівня, на рівні Рубіо, Лаврова, на рівні Єрмака, Сібіги. А, скоріш за все, знову, якщо і зберуться, то зберуться лише технічні групи, технічні консультації. Ну і, на жаль, це люди, які можуть обмінятися позиціями, зрозуміти позиції один одного, але не можуть ані ухвалити якісь рішення, ані чогось підписати, ані те, що всі ми хочемо – наблизити мир. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую. Це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.